Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми – заступник міського голови Дніпра Андрій Денисенко. Пане Андрій, вітаю. Дуже дякую, що завітали.
Доброго дня.
Пане Андрію, на жаль, наступ росіян продовжується, війна триває і ворожа армія впритул наблизилася до Дніпропетровщини. Очевидно, що наші захисники, військові, які боронять свободу України, потребують постійної підтримки. Якою є ситуація щодо забезпечення військових підрозділів, якими наразі опікується місто?
Місто опікується не просто якимось обмеженим переліком військових підрозділів. Дніпро здійснює системну допомогу силам оборони України. І це і сухопутні війська, підпорядковані оперативному командуванню «Схід», це і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, це і сили територіальної оборони, це і сили повітряного військового командування «Схід», які тримають небо над Дніпром і над Україною. Тільки в бюджеті 2025 року закладено 500 мільйонів гривень на прямі субвенції для Сил оборони України. І кожну сесію Дніпровська міська рада з ініціативи міського голови Бориса Філатова голосує по 40, по 50 мільйонів гривень ми виділяємо для бойових бригад, для частин Збройних сил і сил оборони, як я сказав, в цілому. Гадаю, що це дуже гідна, достойна допомога. Очевидно, це буде дещо більша сума, ніж закладена в бюджеті. Крім того, місто Дніпро здійснює програму співфінансування Збройних сил України, на яку закладено до 50 мільйонів гривень, і яка нами реалізується спільно із волонтерськими організаціями, з силами громадянського суспільства, які підтримують нашу армію. Звісно, цим внесок Дніпра у справу оборони України не закінчується. Дніпро є домівкою для 180 тисяч біженців, ВПО. Дніпро витрачає доволі серйозні гроші на подолання наслідків ворожих ударів, на аварійні роботи ушкоджених рашистами об'єктів критичної інфраструктури. І це постійна щоденна робота міських комунальних служб, різних органів Дніпровської міської влади.
Пане Андрію, на вашу думку, чи стає більше викликів, пов'язаних саме із повномасштабною війною наразі, зокрема для Дніпра, якщо ми будемо порівнювати це з роками війни, які вже минули?
Ми з вами знаємо, що війна почалася не в 22-му році, це тільки широкомасштабна її фаза. Війна почалася у 2014 році. І весь цей час Дніпро і команда міського голови Бориса Філатова, який був обраний якраз в 2015 році на, так би мовити, на хвилі опору рашистській агресії на самому її початку. Місто вкладається в оборону, місто вкладається в захист України, місто вкладається в будівництво і в оновлення укриттів, які можуть прихистити мирне населення від рашистських ударів. Сказати, що зараз, в 2025 році, ми маємо більший тиск з боку ворога, ніж у 2022-му, напевно, це не зовсім так. Все ж таки Дніпро втягнувся. Ми маємо дуже багато людей, залучених у війну. Це і добровольці, і військовослужбовці Збройних сил України, це і волонтери, і члени родин наших захисників. Тобто Дніпро – це така стіна перед півднем і перед сходом України. Це крупний логістичний центр, це комунікативний вузол, це місце розташування багатьох командних пунктів нашої армії. І Дніпро, як би це тяжко не звучало, в морально-психологічному передусім плані, до цього, звичайно, не можна звикнути. Не можна звикнути до смертей, не можна звикнути до болю війни. Але Дніпро тримає удар, і ми, напевно, готовіші до несподіванок війни, до жорстокості війни, до викликів рашистської агресії, ніж ми були у 2022 році.
Пане Андрію, якщо повертатися до проблематики фінансування, забезпечення ресурсів наших воїнів, велика увага приділена програмі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. На вашу думку, що можна сказати саме про цю програму, як ви оцінюєте хід її в нинішньому році?
Ця програма – це крутий, надзвичайно інноваційний кейс для волонтерів. Волонтерський рух все ж таки він останнім часом відчуває кризу. Це і криза донатів, і криза просто втоми і нашого суспільства, і тих волонтерів, які багато часу, енергії свого життя віддали справі підтримки Збройних сил. І місто в даному випадку підставляє плече. Ми пропонуємо два типи проєктів. Проєкти малі до 1 мільйона гривень і проєкти великі до 10 мільйонів гривень. Якщо це малий проєкт, то волонтерська організація, у якої є запит на матеріально-технічну допомогу на певні закупівлі дронів, ребів від військової частини, від наших захисників. Вона може заявити про те, що у неї є на рахунку не менше 25% від суми закупівлі, і звернутися до міста Дніпра, і наш департамент інноваційного розвитку на чолі з пані Юлією Павлюк розглядає це на конкурсі, ці заявки, і в разі перемоги дофінансовує. Тобто місто готове взяти на себе до 75% витрат в таких малих проєктах до 1 мільйона гривень. І це суттєве підспір'я для наших волонтерів і для наших військових. В підсумку тут відбувається і закупівля відбувається на базі волонтерської організації, ну і, власне, волонтерська організація передає матеріально-технічні засоби для наших військових. Великий проєкт до 10 мільйонів гривень. Тут уже трошки інше співвідношення у співфінансуванні. Волонтерська організація повинна забезпечити не менше 50% від суми закупівлі. А решту вже додає місто Дніпро. Ну, ми бачимо, що цей рік крига скресла, волонтери повірили у цю програму, і вже перший етап конкурсу, який закінчився буквально 2 травня, має показники, які суттєво відрізняються від попереднього року. Вже на першому етапі конкурсу виграла 11 проєктів. Загальна сума фінансування – це 12 мільйонів гривень, із них 8 мільйонів – це кошти міського бюджету, і 4 мільйони гривень – це кошти волонтерських організацій і благодійних фондів. Вважаю, що це добре, це дає перспективу, ми будемо розвивати цю програму. Наступний конкурс, я думаю, не забариться, це буквально питання ближчих, ближчих днів.
Пане Андрію, щодо проміжних підсумків роботи управління ветеранської політики, як ви оцінюєте це питання, які головні виклики наразі стоять саме перед новоствореним управлінням?
За нашими оцінками, в місті Дніпрі може бути 70-80 тисяч учасників бойових дій. Частина з них вже є демобілізованими, тобто ветеранами, які повернулися до власних домівок, до мирного життя, і вони потребують серйозної підтримки з боку міської влади в плані соціальної адаптації, в плані працевлаштування, в плані психологічної адаптації. Ми провели на базі управління ветеранської політики опитування, буквально закінчили його 10 днів тому. 2600 респондентів – це ветерани і члени їхніх родин.
І отримали дуже цікаві цифри. Виявляється, найбільшою потребою, усвідомленою потребою, скажімо так, ветеранів і членів їхніх родин є не те, що ми вважали, мовляв, психологічна підтримка, матеріальна допомога. Ні. Першим пунктом, топовим, скажімо так, топовою потребою, топовим бажанням є запит на підтримку дітей, заходи для дітей-ветеранів, заходи для і відпочинок для дітей загиблих героїв. Це, певна несподіванка для нас, але опитування доволі репрезентативне, і ми бачимо, що нам доведеться, це наш обов'язок, іти до ветерана, до його родини, передусім через його дитину. Я вам хочу сказати, що теж перебуваючи на фронті, я думав передусім, що в разі мене не стане, в разі я загину. Хто буде піклуватись про мою доньку? Хто допоможе моїй дитині? Яким чином вона закінчить освіту? І, очевидно, про це думає більша частина учасників бойових дій, більша частина наших ветеранів. У нас стоїть задача, звичайно, максимальне охоплення, максимальний контакт із цією категорією населення. І є особлива увага з боку міського голови. От наш міський голова ставить задачу сьогодні займатися тими ветеранами, які потребують найбільшої підтримки. Ветерани, які є інвалідами війни першої та другої групи. І, власне, зараз іде розробка проєкту, орієнтованого саме на цю категорію ветеранів. Це люди з ампутаціями, це люди з особливими потребами, це люди, які не просто і фізично, не тільки психологічно травмовані, а й фізично травмовані від війни. І саме на їхню підтримку і на їхнє медичне забезпечення ставить особливий акцент наш міський голова Борис Альбертович Філатов. От над цим зараз і працює управління ветеранської політики, і сподіваюся, що ближчим часом ми зможемо розкрити цей проект і цю важливу справу для наших ветеранів.
Пане Андрію, в цьому ж контексті також надзвичайно важливим стає концепція безбар'єрності. Саме зараз, тому що ми розуміємо, що ця страшна війна, вона на жаль, підштовхує саме до цього. Над цим питанням працювали і до повномасштабної війни, зокрема і у Дніпрі. Однак ми розуміємо, розглядаючи Дніпро як військовий комунікаційний хаб, про що ви говорили, ми розуміємо, що в нашому місті мешкає і буде мешкати, і Дніпро приймає величезну кількість саме таких людей, саме таких військових. Чи буде вестись робота в цьому напрямку?
Коли ми проводимо щотижневу оперативну нараду у міського голови, то заступник міського голови з питань медичного захисту пан Андрій Бабський завжди починає свою доповідь з того, скільки військових протягом тижня надійшли з пораненнями до лікарень і шпиталів міста Дніпра. Це цифра зазвичай далека за 1000 осіб. Тому ми прекрасно розуміємо, це не тільки дніпряни, звичайно, це військові, це українці, народжені, члени територіальних громад, міських, неміських громад з усієї величезної нашої батьківщини. Але тут є величезний відсоток, звичайно, і дніпрян, які захищають Україну. І в тому числі, повторюсь, у нас на особливому контролі стоять інваліди війни першої, другої групи. І питання безбар'єрності сьогодні стоїть на контролі і вищих органів державної влади. Ця програма забезпечення безбар'єрності, вона здійснюється за підтримки першої леді, дружини президента України пані Олени Зеленської, і обласна військова адміністрація особливо контролює цей процес. Є відповідний прогрес. У нас всі наші комунальні заклади, зокрема лікарні, комунальні установи, мають бути забезпечені в першу чергу, мають бути доступні в першу чергу для людей з особливими потребами. Ну і над цим працює вся міська наша влада. Ви почуєте відповідні звіти від нашого заступника з питань соціального захисту, пана Едуарда Підлубного.
Ця робота триває просто зараз.
Пане Андрію, у Дніпрі реалізовуються також громадські проєкти, які виграли у міському конкурсі ініціатив, і частина з них спрямована також і на ветеранів. Чи можете декілька слів сказати про це?
Не просто частина, а дві третини цих проєктів спрямовані на підтримку ветеранів, на їхній соціальний захист, на їхню юридичну, психологічну підтримку. І це взаємодія з громадянським суспільством, яку ми здійснюємо через управління внутрішньої політики і управління ветеранської політики міста Дніпра. Очікується, що ці проекти охоплять декілька тисяч ветеранів протягом поточного 2025 року. Про що ми будемо відповідно звітувати перед громадою міста. Ці проекти тільки запущені в реалізацію, ми беремо найактивнішу участь у їхній реалізації.
Пане Андрію, повертаючись до переселенців, на жаль, переселенців стає більше. Якщо раніше ми говорили переважно про жителів Луганщини, Донеччини, про жителів Криму, зараз переселенці – це вже і мешканці Дніпропетровщини. Частина населених пунктів спустошена ворогом, я маю на увазі мешканців прифронтових громад. Евакуація – питання таке дуже болюче, і деякі люди, вони до останнього намагалися залишатися у власних домівках, однак тепер просто немає такої можливості, тому що росіяни бомбардують кабами, дронами щодня, просто позбавляючи людей житла, і вони вимушені виїжджати. Дніпро готовий приймати таких людей, ось цих нових переселенців, яким необхідно не просто виїхати, врятувати своє життя, яким необхідно знайти ці ключі до адаптації, головне інтеграції у нове для себе життя в цих жахливих умовах.
В дійсності Дніпро є не тільки комунікативним вузлом і хабом для нашої армії. Дніпро є домівкою, є прихистком для десятків, уже можна сказати, сотень тисяч біженців. Тільки в офіційно зареєстрованих ВПО в нашому місті 180 тисяч. Саме в Дніпрі, коли люди приїжджають в Дніпро, вони тут отримують довідку про те, що вони є ВПО. Саме в Дніпрі працівники наших соціальних служб ставлять їх на облік, цих людей, і зараховують до реєстру осіб, які отримують допомогу, зокрема, відшкодування за житло. Це здійснюється згідно загальнодержавних програм, які фінансуються із державного бюджету, але реалізація тут на місці відбувається силами наших соціальних працівників, наших соціальних служб.
Це дуже така копітка щоденна робота. Ми розуміємо, що це наш обов'язок допомогти цим людям, передусім тим людям, які потребують найбільше в такій допомозі. Це люди літні, це люди з інвалідністю, з особливими потребами. І у нас в місті Дніпро ми активно взаємодіємо з різними громадськими організаціями, західними благодійними фондами, щоб забезпечити цю категорію населення, щоб годувати її в прямому смислі слова, надаючи допомогу продуктовими наборами в нашому територіальному центрі соціальних служб міському. У нас діє така унікальна, я вважаю, організація на чолі з пані Ольгою Волковою «Океан добра», яка на базі нашої другої міської лікарні розвернула свою структуру і прихистила майже 200 ВПО похилого віку, маломобільних людей, літніх людей з інвалідністю, які там живуть, отримують харчування, отримують медичну допомогу. І сьогодні місто Дніпро створює окремий комунальний заклад, який повністю буде фінансуватися із бюджету для цієї категорії людей. Саме от у співпраці із цією організацією «Океан добра» і західними благодійними структурами. В місті Дніпрі знайшли домівку переселенці з Маріуполя. Це дуже активна громада, яка має тут свій центр. В місті Дніпрі є органи влади, не тільки окремі громадяни, а цілі органи влади, міські ради там, Сєвєродонецька, Бахмута, їхні структури проводять свою роботу і працюють із членами своїх територіальних громад саме у Дніпрі. Це, звичайно, важка і трагічна сторінка війни, коли сотні тисяч, мільйони людей в нашій країні змушені полишити своє обійстя. І Дніпро тут теж на передовій, ми теж працюємо з цими людьми, ми пліч-опліч, ми разом.
Пане Андрію, і наприкінці хочеться почути вашу думку з приводу вашого бачення щодо важливості консолідації загалом українського суспільства. Мова не лише про Дніпро та дніпрян. На вашу думку, на якому ми етапі перебуваємо зараз? Тому що політична ситуація, міжнародна ситуація навколо України, навколо російсько-української війни, вона продовжує бути, м'яко кажучи, складною.
Для нас надзвичайно важливо зараз зберегти національну єдність. Випробування війною – це дуже тяжке і серйозне випробування, але випробування перемир'ям, зупиненням вогню може бути для нашого суспільства, для нашої держави не менш небезпечним і не менш важким. На жаль, національні риси характеру українців, нашого менталітету, такі як взаємне поборення, взаємна політична боротьба і конкуренція, притаманні для мирного часу, вони можуть загостритися в разі зупинення війни, і ми повинні до цього бути готовими. Ми маємо дуже делікатно і обережно ставитись до інших українців, навіть якщо вони є нашими політичними опонентами, навіть якщо нас розділяють якісь конфлікти, якісь проблеми, щоби не розпастися як нація в момент заморозки війни. Я, чесно вам скажу, слабко вірю в те, що сьогоднішні мирні ініціативи і президента Трампа, і наших близьких європейських партнерів, і Туреччини, які сьогодні фокусуються у Стамбулі, призведуть до такого бажаного і потрібного для України перемир'я, там, мирної передишки. Скоріше нам варто готуватися до наступної фази війни, до продовження боротьби. Але ми маємо бути готові в разі, якщо зорі стануть щасливо для України, ми отримаємо мирну передишку, готові до того, щоби не передушити один одного в перспективі майбутніх виборів, в перспективі, знаєте, розморозки політичного процесу в Україні. І я дуже-дуже сподіваюся, що ми як нація вже набули певного досвіду і певної зрілості, і перемир'я ми пройдемо з гідністю так само, як проходимо війну.
Пане Андрію, ще раз дуже дякую вам за те, що погодились поспілкуватися. Перемоги і мирного неба. Друзі, сьогодні гостем нашої студії був Андрій Денисенко, заступник міського голови Дніпра з питань інформаційної політики. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.